Зразок намітки із Західного Полісся, яка вишита заволіканням і виткана. От, також має мережку тут ляхівку у два ряди. От, і такий акуратний рубець, який, ну, на сірому полотні білими нитками от, прошитий. Ну, а через три нитки полотна прошито ще один раз одинарний прутик. От. Тобто тут не здвоєний прутик, а тут просто два ряди одинарного прутика. Власне, саме підрублювання і наступне от, прошивання рядка, тобто прутиком. Можна, звичайно, підшивати, якщо легко ткане полотно, особливо серпанкові намітки, то можна і не треба витягувати, от, а просто тоді називається пришивання рубця прутиком, але не мережкою одинарний прутик, а прутиком, тому що та сама технологія, що у мережці, але ж ми нічого не витягуємо. Тому це в описах музейних, коли ми можемо зазначити, що підшито рубець одинарним прутиком, але не словом мережка. Тому що слово мережка, мереження обов'язково передбачає, що ми працюємо з полотном, у якому витягнуто там якусь множину ниток полотна. Коли ми нічого не витягуємо, то ми кажемо, що підшито одинарним, рубець підшито одинарним прутиком. От, так що, ну, а тут в даному випадку, звичайно, що мережкою одинарний прутик, тому що прозорий вигляд, ну, от, в цього підрублювання.